Підписка на портфель BraInvest дозволяє вам отримати на брокерському рахунку вже готовий портфель, який створений нами для початківців.
Як виглядає щомісячний аналітичний звіт від вашої компанії?
Це не просто набір тикерів, це стратегічна інвестиційна карта. Ви бачите тикери з конкретними вагами, розподіл долей у портфелі, розподіл класів активів у вашому портфелі і повторюєте його один в один за нами. Ми розказуємо, що необхідно продати, що необхідно купити, даємо макроекономічний погляд і аналіз ринку. Якщо, наприклад, еф ер ес знижує облікову ставку, ми розказуємо, як це вплине на акції, на облігації, що необхідно змінити у портфелі. По суті, наша підписка – це ваша інвестиційна дорожня карта.
Скільки вона коштує?
Підписка коштує двісті п'ятдесят євро на рік. Якщо розбити її на дванадцять місяців, це двадцять євро, трошки більше на місяць. Абсолютно доступна сума для будь-якого початківця, студента, найманого працівника.
Чудовий варіант.
Якщо тебе цікавить підписка на публічний портфель BraInvest, пиши у Директ і приходь на безкоштовну консультацію.